Забрала замовлення по каталогу, який тільки но стартував, каталог номер 9. Зараз на знижці є отакі от шампуні. В мене замовили, це 500 мл. Тут, до речі, два в одному, і шампунь, і кондиціонер. Ціна, якщо я не помиляюсь, дуже вигідна, 199 гривень. Також є отакі от шампуньки на знижці, це 250 мл. Оця от для сухого волосся іде, а ця для жирного. Також це я взяла вже діткам своїм шампунь, новинка. Це я замовила для себе вітаміни по підписці та мій улюблений коктейль полуничний теж по підписці. Також у мене замовили отаку от парфумовану воду. Це дуже шикарний аромат. І замовили отакі от набори. Зараз ідуть такі набори, складаються або з 8 продуктів, або можна окремо взяти 4 продукти. Це крем для тіла і для рук, також це відлущувальний гель для душу, крем для ніг, якщо я не помиляюсь, начебто крем. Так, і також дезодорант кульковий. Отакий от набір, по-моєму, 370 гривень. Дуже вигідно. Кожен продукт виходить всього лише 88 гривень.